І так, друзі, всім привіт! З новим 2025 роком. Січень місяць нарешті він прийшов. З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. І ми продовжуємо робити огляд авторинку України, що продається за невеликі адекватні гроші. І в нас на даний момент нашим героєм є Hyundai Tucson першого покоління. І проанонсую, що в наступному відео у нас буде дев'ятка. Також буде цікаво, по чому вони, скільки їх на ринку, які ціни мінімальні, максимальні і тому подібне. А зараз, друзі, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться, щоб не забути і не пропустити наступне відео з дев'яткою. І так, приступаємо. Hyundai Tucson першого покоління випускався з 2004 по 2010 рік. Машина з Південної Кореї, повноприводна, побудована на передньоприводній платформі, тобто передні колеса гребуть завжди, задні колеса підключаються за необхідності. Машинка, в принципі, не дуже мала, не дуже велика. Більша за неї в них є Santa Fe в Hyundai, а менша це Kona і Sentra. Це такі зовсім два маленьких кросовери. А цей така собі золота серединка, досить прикольна машина. По підвісці ця машина і по ходовці є досить комфортною і приємною, тому що попереду в неї незалежна підвіска на стійках Макферсон, а от позаду багатоважільна, багаторичажка, багатоважільна підвіска. Це класна підвіска. Мене колись на цій машині підвозили, зацінив, що машина досить приємна, м'яка і при цьому досить юрка. Ну, тобто, отакі от від мене вам рекомендація. А що зараз продається? Зараз на ринку продається у нас таких машин 798 штук. Тобто вибір, ну, майже 800 машин. Досить крутий, є з чого вибрати, нормальні машини, ядро досить хороше по цих машинах. Найдешевшу я знайшов за 5000 доларів машину 2004 року. Це низ ринка. Нормальна ціна в них не така, зараз скажу яка. Тому з низом ринку завжди, друзі, досліджуйте обережно ці явища. Я б не дуже ризикував би з низом ринку, завжди говорю. Якщо ви не механік, на низ ринка не лізьте. Якщо ви механік, наприклад, як я, можете дійсно залізти машинку, оцінити, перевірити всі системи, в якому вона стані, то, звичайно, може людям пече і гроші потрібні, вони закинули. Але зазвичай це не так є. Машини, як правило, страшні по низу ринку. Найдорожчу машину я знайшов за 14 тисяч доларів. Це була машинка 2008 року. Ну, 14 тисяч це багато, це реально багато. Ну, тому що за 14 тисяч можна купити легко, абсолютно легко. Hyundai Santa Fe, не Santa Fe, Hyundai Tucson 2000, там уже після 10-го року, тобто другого покоління легесенько, і навіть десь позаглядувати, чи не десь не проскакує по низу ринка третє покоління. Ну, тобто, це ціна другого покоління, це багато, це реально багато. 14 тисяч – це жорсткий перебор.
Нормальна ціна на такі машини — це 7,5-8,5 тисяч. Це її нормальний такий залізний прайс. В цьому ядрі такого цінового діапазону є досить великий вибір нормальних класних машин. Ви свою точно знайдете. От, грубо говоря, у вас є 7 тисяч, можете придивлятися, дивитися собі нормальні, приємні машини і того ж самого 8-го року взагалі без ніяких питань. Точно знайдете собі класний варіант. Що можу сказати про цю машину? Колись вони як з'явилися, ці машини, то наші фермери їх почали купувати і всі вважали, що, блін, ну прям вообще бомба. Я тоді ці машини дуже не любив, вони мені чесно не сподобались візуально, але це вкусовщина. З часом, коли в мене з'явився досвід, що мене трохи покатали на цій машині, я зацінив її класну м'яку підвіску і зацінив те, що вона досить юрка і досить толкова машина. І так, друзі, в мене на сьогодні все. До зустрічі у наступних відео. І не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а підписатись для того, щоб не пропустити наступний вихід нашого YouTube каналу, а там буде ВАЗ-2109, дев'ятка. До побачення, друзі, до зустрічі у наступних відео. Якщо у вас є потреба купити недорогий автомобіль за 1000 або 2000 доларів, і у вас немає можливості заплатити автопідбірщикам 400 доларів за перевірку такого автомобіля, то рішенням для вас буде чек-лист для самостійної якісної перевірки автомобіля перед купівлею. Що це таке? Це покрокова інструкція, використовуючи яку ви самостійно, якісно перевірите автомобіль, користуючись моїм досвідом. Я дуже багато автомобілів перевірив і знаю, як це робиться і на що дивитися покроково. Тож з ним ви зможете перевірити, що в автомобіля по документах, по двигуну, по коробці, по мастилу, який стан гуми, який стан автомобіля, кожної окремої деталі. І з ним ви нічого не забудете і нічого не пропустите. Тож заходьте в опис під відео і беріть чек-лист і не відкладайте свою мрію на завтра.